Ой, яка ж тендітна квіточка, ця прекрасна, мила дівчинка. Ой, яка ж тендітна квіточка, ця прекрасна, мила дівчинка. Ну що, друзі, йду молитися до Господа у католицький костел. Зараз буду виходити зі своєї кімнати. Use your voice. Використовуйте ваш голос. LGBT. Smart girls read books. Розумні дівчатка читають книги. Ой, яка ж тендітна квіточка. Ця прекрасна, мила дівчинка.